Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про заброньованих і чи повинні ви проходити В Л К. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Заброньовані. Нагадую, це ті, які мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з тим, що вони працюють на критично важливому підприємстві. Тобто вам надано відстрочку на підставі того, що ви маєте певні а, трудові відносини з певним роботодавцем, який виконує певні важливі завдання, так, і ви бронюєтесь через Дію. А, якщо вас звільнять або ви звільнитесь, ви втрачаєте це право на відстрочку. І ось наразі я б о, на консультаціях постійно говорила, так, мене достатньо часто питали це питання, чи повинен я проходити В Л К. Тому що постійно, так, о, запит який? О, я заброньований, о, мені роботодавець сказав йти на В Л К. О, що робити? Або зараз ще найрозповсюдженіший запит, о, я заброньований, мені роботодавець надав розпорядження від Т Ц К під підпис, в якому написано, що я там повинен через три дні з'явитися до Т Ц К з метою проходження медичного огляду. І, відповідно, клієнти прохають це прокоментувати. От наскільки так це, це відповідає чинному законодавству. Я почну з того, що нещодавно вийшло роз'яснення від Міністерства оборони з назвою «Чи можуть заброньованих військовозобов'язаних направити на В Л К». Роз'яснення Міноборони, обов'язково залишу вам посилання, в тому числі в своєму телеграм-каналі. Воно достатньо коротеньке і достатньо чітке, в якому чітко написано, що це визначено порядком п'ятсот шістдесят і винятками є випадки, коли військовозобов'язані з чинною відстрочкою від призову або бронюванням е, не направляються, да, на проходження В Л К. Лише за певних випадків. Це приймаються на військову службу за контрактом, були визнані обмежено придатними і самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Тобто Міністерство оборони в своєму роз'ясненні чітко каже про те, що якщо ви не підпадаєте під виключення, то вас не можна направляти від, від, на В Л К без вашого а, бажання.
А, чомусь вони не надають посилання на норму законодавства, а не я вам скажу, що чітко це написано так дійсно в постанові п'ятсот шістдесят. Вам необхідно звернутися до пункту шістдесят третього, саме до третього абзацу, в якому чітко написано, що військовозобов'язані під час дії відстрочки не направляються на В Л К, окрім випадків. Окрім випадків, ви вже зрозуміли, якщо ви обмежено придатний, виявили бажання самостійно так, пройти медичний огляд, або приймаються на військову службу за контрактом. Якщо ви не попадаєте під ці випадки, то ви не повинні проходити В Л К. Однак також не плутайте ці ось поняття. Є повістка розпорядження з'явитися, так, і є направлення на В Л К. Ось якщо є повістка на В Л К, є розпорядження на В Л К, ви дійсно зобов'язані з'явитися. Неявка є підставою для того, щоб на вас накласти штраф і, звісно, щоб е, звернутися до е, поліції, так як зараз пише резерв, з метою е, доставки вас до Т Ц К, щоб притягнути до відповідальності. А, а є направлення на В Л К. Ось направлення, так, це от чітко написано, не можна направляти. Да? Тобто повістка – це обов'язок з'явитися, відповідно, направлення вам не можуть надати, якщо ви не підпадаєте під ці критерії. Сподіваюсь, зрозуміло. Однак наразі чогось а, а, дуже часто от чую, да, що мені сказали, що треба, інакше все, капець, я або там, ну, інакше, блін, <laughs> а, кажуть про те, що так, а, це обов'язок, ви не можете не пройти В Л К тощо. Згідно, знову ж таки, порядку, так, по бронюванню ви під критерії, які працівник має підпадати, там немає такого, що повинно бути чинне В Л К, чи повинно взагалі бути хоч якесь В Л К. Тому проходження В Л К – це є вашим правом, що підтверджує під час дії бронювання, що підтверджує відповідно Міністерство оборони. А однак також досить часто як контраргумент проводять як роботодавці, так, згідно ж правил військового обліку, згідно, знову ж таки, постанови п'ятсот шістдесят, так, під час дії воєнного стану, да, строк дії В Л К він складає лише один рік оцієї ось довідки. І ви повинні проходити В Л К кожен рік під час воєнного стану. А в разі, якщо, знову ж таки, вас викликає Т Ц К, видає направлення тощо. А, тому, а, будь ласка, користуйтеся цією нормою, користуйтеся, користуйтеся цим роз'ясненням.
Міністерства оборони. І вже вам, відповідно, приймати відповідне рішення. Однак завжди моя рекомендація, будь ласка, не ігноруйте повістки Т Ц К і не ігноруйте розпорядження, оскільки, як я вже сказала, це може бути підставою для внесення вас у розшук. А достатньо часто, наприклад, я завжди рекомендую це клієнтам з'являтися, з'являються, все, вони так там вже помічають, а, так дійсно ви під бронюванням, а, так дійсно ви під відстрочкою, відповідно, ми все зрозуміли, зірочка прийшла, так, відміточка поставлена, відповідно, ви дійсно не повинні проходити В Л К. Тому до наступних зустрічей, так би мовити. Досить часто мені також кажуть, що так, дивіться, в цьому же ж пункті шістдесят, в цьому ж пункті ж написано так, що у строк дії відстрочки від призову, а в мене ж бронювання, не відстрочка. А стаття двадцять третя, по, по, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так, у нас з вами там чітко сказано, що є відстрочки від призову, так, і є певні підстави. І ось підставою однією з є бронювання. Відповідно, відстрочка – це загальне поняття, бронювання – це конкретне, так, як входить в це загальне поняття. Тому це розповсюджується, що під час дії відстрочки від призову на військову службу. І тепер підсумуємо. Дійсно, як казало Міністерство оборони, да, на підставі пункту шістдесят третього, а, ті, хто є заброньованими, повинні проходити В Л К лише в певних випадках. Це коли вони призиваються за контрактом, так, підписують за власним бажанням, або є обмежено придатними, повинно пройти повторний медичний огляд. В інших випадках це ваше а, право. І рекомендація не ігнорувати ані повістки, ані розпорядження, ані розпорядження, тому що наслідки не дуже приємні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.